Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде відео два в одному. І огляд актуальних новин, і відповіді на питання підписників. Помер принц Саудівської Аравії. Саудівської Аравії. Просив мене, якраз після візита Путіна, до речі, просив мене подивитись, чи пов'язані ці події, ну і що там взагалі відбулося. Ну що, поїхали? Давайте загалом подивимося на смерть принца, як воно відбулося. Ось у мене якраз його фотографія сумісна з Путіним. Да? Добре буде питати, чи причетне оте от бункерне. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, як, власне, помер оцей от принц Саудівської Аравії. Там у нього таке ім'я довге, арабське, ну, відповідно, не буду озвучувати, я на фотографію дивлюсь. Добре, отже, опишіть мені, будь ласка, як помер оцей от принц Саудівської Аравії, на фото якої я зараз дивлюсь. Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Маннас. Лагус. Урус перевернутий. Так, довертаю Дагас. Соуло. Так, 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 так. А я правильно розумію? Поясніть мені, будь ласка. Ага. О, да тут детективна історія намічається. Добре. Зараз ще хвилинку. Ага, все зрозумів. Що ми маємо? Альгіс, Маннас, Альгіс перевернутий, Маннас, Лагус. Далі. Урус перевернутий, Дагас, Соуло. І ось я доклав на свою здогадку Ота. Лагус отут мені не сподобався. І Соуло в даному випадку не про перемогу, от не разу. Е, що ми тут маємо? Ось Альгіс перевернутий. Певна беззахисність, тобто, ну, служби, які там принца охороняли, да, відповідно, сплохували. Але Альгіс перевернутий, це і необачність самого принца, якби. Тому що тут далі ось Маннас падає, це ось в даному випадку сам принц. Ось. Альгіс перевернутий, Маннас, необачність самого принца. А? А, все буде ок, да, в такому плані. Ну, да, ок. Ок, да не для принца, на жаль. Добре, що ми маємо? Е, краще б на його місці опинився Путін, от чесно. Чи та от маріонетка, яка там їздила, його заміняла. Далі, Лагус. В даному випадку, знову, ну це вода, ну, отрута. Це отрута. Я ось, відповідно, доклав, я правильно розумію? Ну, ну да, правильно розумію. Ну, тобто, необачність принца призвела ось до того, що, якби, понадіявся він на себе, на свій захист, да, а даремно понадіявся.
Інтуїцію треба було слухати. А він її не послухав. Далі. Ну ось Урус перевернутий. Ось Лагус, Урус перевернутий. Якась рідина, да, давайте скажемо, ну то явно ж не вода була, да, яка ось вдарила його по здоров'ю, відповідно. Що ж це як не отрута? Далі. Альгіс перевернутий, Урус перевернутий. Е, ну, зрозуміло, що він не миттєво там впав, ясно, і подіяло воно не миттєво, якщо так. І знов таки через що? Да через власну, як це, безпечність російською мовою, як це українською? Безпечність? Якось, напевно, не так буде звучати. Ну, одним словом, ось, от воно його підвело. Самонадія, самонадіяність його підвела, згубила навіть. Далі, ось Урус перевернутий. Тобто, якраз по здоров'ю, погіршення здоров'я відбулось по Дагазу, тобто різко. Різко, скрутило його різко. Да. Тут Лагус, до речі, як і рідини організму. Тут не лише про отрута, відповідно, і показують, що саме було. Ну, тобто напад якийсь, схоже, да, чи серцевий напад, чи якийсь там інсульт, наприклад, от щось такого плану. Тобто якась різка, різке погіршення здоров'я відбулося. Ну, Маннас це лише не... Маннас це не лише сам принц в даному випадку. Тобто трансформація ситуації відбулася, то то, що помогли. Ось людишки помогли, відповідно. Якась душонка погана, чорна допомогла. Да? Це не, не природній процес був в даному випадку. По фіналу Соуло, да. Ну, там авіакатастрофа, здається, була, да? Якщо я, я мельком бачив новини. Ну, Соуло це бабах, будь ласка. Якщо так, Лагус, Урус, трансформація ситуації, куди Соуло? Ну, це дійсно, знаєте, якась спалах, ну, дійсно, як інсульт якийсь, щось такого плану. От просто, знаєте, раз і все. Тобто, це от різке погіршення здоров'я і це все. Фіні, фінітеля комедія, як то кажуть. Е, добре, ну, Царство Небесне, хоча він там мусульманин, ну, у них своя віра, ну, добре. Мир його праху. Давайте так скажемо. Е, добре. Ну, я, власне, доклав отал. Да, тобто отрута, да, отрута, ще й що випало? Руна влади. Ммм, тут явний натяк на Путіна, да? Але, але, давайте перевіримо, чи звідти саме ростуть ноги? Ну, тому що я не можу сказати, що це прям однозначно Путін. Е, якби явно він там неспроста з'явився, да? Але, ну, перевіримо одним словом і внутрішні питання в самих Еміратах, як воно там.
Це, точніше, в Саудівській Аравії. Як у них там? Тому що там же ж дітей у короля багато, принців якби теж багато, і оце оце. Тому, а тут руна влади випала, тому якби однозначно поки що не можна сказати, що це е, був саме Путін. Ну, зараз, в принципі, вияснимо. Ось, та те, що те, що там помогли людишки, ось, манна з Лагус, да, да, отрута якась була, удар по здоров'ю, і потім, тобто воно відтермінований удар був, ну ясно, що не цианістим калієм пригостили, да, ось, е, воно відтерміноване, але потім дуже різко ось пішло і все. І все. Ось він, ефектний фінал. Соло в даному випадку смерть, ну, яскрава, да, будемо казати, в якійсь мірі. Тобто не просто там десь в себе в кабінеті впав, да, а розбився разом з літаку. Добре, дякую за відповідь. Але загалом я ніби читав, там е, він з пілотом був. Тобто, ну, е, е, мало тоді, напевно, обом якось добре стати, да? Тому що як, якби принц, ну, відключився, то пілот би мав якось посадити літак, а то не відбулося. Тому тут цікава історія, знаєте, сказати, і знаючи такі факти, то сказати однозначно, що це був чисто Путін. Перевіримо. Добре, дякую за відповіді. Давайте по-хитрому запитаю не лише про Путіна, а взагалі про всю російську делегацію. Там же ж е, толпа разом з Путіним прибула. Да? Давайте взагалі спитаємо, чи Росія, власне, до цього причетна. Делегація то їхня безпосередньо. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи до смерті оцього саудовського принца, на фото якого я зараз дивлюсь, причетна російська делегація, яка була напередодні смерті в його країні? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Пуста руна, ну-ну. Феху. Єра, і що по фіналу? Беркана перевернута. Загалом, да, певна причетність тут є, знаєте. А, цікаво. Тут треба буде ще поколупати, ще не все так ясно і однозначно. Що ми маємо? Перт перевернутий, пуста руна, феху, єра, беркана перевернута. Загалом перт перевернутий. Таємно. Ну, зрозуміло, що вони якось там таємно причетні. О, перт перевернутий — це про таємницю. Далі, пуста руна. Е, прикриття інформації певне. Ну, ось, відповідно, таємниця, да, дійсно. Ось далі феху йде. Гроші, ну, гроші, щось, щось матеріальне. Тобто феху це, чи там делегація там щось отримала, та путінська, да, отримала, але це феху. Щось могли й подарувати, саме, ну, матеріальне щось. Да?
Ну, зазвичай Гебо це подарунок, ну, в принципі, і Феху може бути. Далі ось Єра. Руна циклу, да це ж було вже. Ну це ж було вже, як то кажуть. Російські методи. Ну да. Хто там спеціаліст по всяким бойовим отрутам і так далі. Новічками, прочій гидоті. Росія. Ну, якби ось. Далі Беркана перевернута, тобто певна деградація йде. Ну і загалом погіршення здоров'я як таке, в контексті питання, зокрема. Чи причетні до смерті, до погіршення здоров'я вони точно причетні. Однозначно. Мало того, Єра, ну я ж кажу, цикл, це ж було вже. Ну, що, Росія, росіянам звикати, труїти там різних людей? Я вас прошу. Гаразд, добре, давайте уточнимо, чи, власне, це я правильно зрозумів щодо подарунка. Відповідь. Ну, хоча тут схоже на те. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я зрозумів, що цьому от саудовському принцу, на фото якого я дивлюсь, російська делегація щось подарувала? Щось таке, що призвело саме до погіршення його здоров'я. Ну, а внаслідку і смерті. Поясніть мені, будь ласка, хай скажуть вам правду. Іса. Райдо перевернута. Вуньо. Ну-ну-ну-ну, і що по фіналу? Кана. А, а що, що? Поясніть, будь ласка. Ага. О, да. Тепер все стало на свої місця. Е, що ми маємо? Іса, Райдо перевернута, Вуньо, Кано, Лагус. Іса, в даному випадку таємниця, да. Якось то таємно було зроблено, не афішувалось, ясне. Ось Райдо перевернута. Обмежені можливості були якісь, знаєте, може по часу якось вони були там стиснуті, саме російська делегація, щось таке. Якось обмеження якісь у них були. Якесь роздоріжжя, до речі, було взагалі вибір варіантів, як краще зробити. Ось тут іде Вуньо, да, радість, святкування. Тобто там Путіна з якою помпою зустріли, помпезно як, да, ну ось радість була у принца, да, щось йому таке вручили все-таки. Ось Кано. Оце цікаво, тому що це реалізація плана. І тут мені стає цікаво, чи російський то був план, чи росіян в даному випадку використали. Оце вже цікаво, правда? По фіналу Лагус, ну отрута, це вже зрозуміло. Тобто, чи причетні? Да, причетні, рильце в пушку. Ну, добре. Ну, не добре насправді, ну давайте далі подивимось. Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповіді. Е, гаразд, поясніть мені, будь ласка, а це лише російська задумка була, власне, відправити в кращий світ цього принца? Поясніть мені, будь ласка, хай скажуть вам правду.
Єра. Лагус перевернутий, не туди думаю. Вуньо. Що по фіналу? Отал. А поясніть, будь ласка, це про арабські країни якісь? Наче ні. Хм. Та насправді тут все рівно виходить так, що не лише це російська задумка була, от що, да й з чого їм, якби, дався їм той принц, що називається. Тобто, ну, а так підставлятись, щоби що? Щоб що? Що, які, яка вигода? Тобто, щось, щось нечисто. Добре, Єра, Лагус перевернутий, Вуньо і Отал. Єра, ну цикл, це ж було вже, да? Ну, тут мені йде, що це про вбивство принців. Ну ось, зокрема, Лагус перевернутий, вхід в кращий світ. Да? Е, тобто, це ж було вже, да? Така подія і таке повторення. Але в даному випадку це не лише про вхід в кращий світ, в даному випадку це позначка мені. Не то думаєш, не в той, не в той бік, не той вектор думки. Значить, явно Росія не сама це придумала. Я ж кажу, щоб що? Яку їм це вигоду дає? Незрозуміло. А так підставлятись, ну і за і на що тоді? Ну, там гроші якісь мелькали, ясно, що не за спасибі вони те зробили, ну але не грошима єдиними, що Росія бідна, щоб оце таке робити. Далі, ось Вуньо, ну радість святкування, да, у когось здійснення мрії, ось Отал, руна влади, тобто у когось із влади здійснення мрій. Але мені бачиться, що це все рівно не про Росію. Я запитав, чи це влада, власне, ем, власне, це лише, ну, ви, ви чули, в принципі, що я запитав. Про в Еміратах? Да ні, не зовсім. Ну, в арабських країнах загалом. Ні, не зовсім. Тобто, ну, Росія радіє, що їм це вийшло, але все рівно, все рівно щось тут не те, ну, не складається. Іса, це ж, ну, якби негативна відповідь по питанню, але й таємниця. Щось іще тут є, якесь подвійне дно. А ну ж гаразд. <clears throat> А добре, давайте в лоб запитаю. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, е, поясніть мені, будь ласка, оцього принца Саудівської Аравії хтось замовив росіянам? Хай скажуть руни правду. Отак. Лагус перевернутий знову. Інгус, і що по фіналу? Старуна. Ну добре, ну поясніть, будь ласка. Фінал Наутіс перевернутий.
Ну, знов таки показують, що це вбивство, да, якби ще не, не час був того принца. Добре, що ми маємо? Турісас, Лагус перевернутий, Інгус. Далі пуста руна, Наутіс перевернутий. Ну, власне, да, замовили. Ну, ось Турісас. Це якраз про агресію. Про агресію і активні дії. Тобто, чи замовив хтось росіянам? Да, замовив. Я ж кажу, яка вигода Росії? Ну, не клеїться. Прибрали б вони там, не знаю, шейха, чи хто у них там в Саудівської Аравії. Ну, ще можна зрозуміти якусь російську вигоду, а принц? До чого воно? Тобто, ну, ось явне замовлення. Ось Лагус, да, ухід в кращий світ. Ну, відповідно, ясно. Замовлення на вбивство читайте. Далі, ось Інгус. Теж була приємна відповідь по питанню. Ну і план вдався, да, в принципі, про те й мова. Ось пуста руна. Це, ну, вищі сили в даному випадку, Наутіс перевернутий, руна долі перевернута. Я ж кажу, чи це прям був уже час того принца прийшов, да ще не зовсім. Міг би пожити. От. Тому якби, ну, помогли, сто відсотків помогли. Тут <laughs> он, Лагус перевернутий постійно падає. Ну, руна мертвих, да? Ну. Да, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, добре, напевно, останнє буде питання, тут така детективна історія. Тобто Росія при чому? Чи прям безпосередньо оте от бункерне лялька, ота, яка там була, при чому? Ну, може і не він прям сам, але російська делегація точно. Добре. Е, ну, давайте, власне, запитаємо, яка ж вигода з того Росії? Тому що в мене поки що пазл якось не складається. Добре, дякую за відповіді. Е, поясніть мені, будь ласка, яка вигода Росії з смерті оцього от принца Саудовської Аравії? Ви скажете руни правду. Так, Кано, Альгіс, пуста руна, ну-ну, що, таємниці, обман, Вуньо, Райдо перевернута. А, ну добре, трошки прояснилось, що ми маємо. Кано, Альгіс, пуста руна, Вуньо перевернута, Райдо перевернута. Ну ось Кано. Відкриття якихось можливостей, реалізація планів. Що до чого? Що до Альгіза? Ну, захисту. Тобто Росії за те щось пообіцяли там не лише гроші, а щось відповідно для захисту. Ну, вони ж ніби від нас захищаються, да, в цьому контексті. Тобто ось далі, пуста руна. Ну, таємно, ясно, але ну, таємниця в даному випадку, зрозуміло, що неофіційно то було. Далі, Вуньо перевернута. В даному випадку не ще й невизначеність ситуації якась. Тобто загалом їм щось пообіцяли посприяти якійсь їхньому захисту. Це може бути не лише там зброя чи що, це може бути, як знаєте, відстоювання їх інтересів якихось. От що.
Тут навіть більше в такому контексті йде, ніби як пообіцяли якісь ось реалізація якогось плану, Кану в даному випадку, і Альгіс для захисту, власне, Росії, якихось російських інтересів. Це не, в даному випадку не про зброю мова, ні-ні, тут друге. Таємно, ясно, що таємно, але в той же час невизначеність ситуації, ось поки що Вуньо перевернута, Райдо перевернута. Поки що Росія ще що хотіла не отримала, ось, щось то вони не, не, не радіють, да? І ось Райдо перевернута взагалі, обмежені якісь можливості, роздоріжжя якесь, вагання. Що далі робити, самі не знають, що воно їм принесе. Ну, не знаю, чи є сенс питати, що, що це принесе Україні, якби, де, де ми, а де там Саудівська Аравія. А ну добре, давайте подивимось відношення, власне, Саудівської Аравії до Росії. Це, я думаю, буде цікаво. Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, відношення Саудівської Аравії до Росії після смерті оцього саудівського принца. Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Тейвас перевернутий. Наутіс перевернутий. Маннас перевернутий. Що по фіналу? Хагалас. От так, так. А Саудівська Аравія то дуже не в захваті. От не разу при тому. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, Наутіс перевернутий, Маннас перевернутий, Хагалас. <clears throat> Ну, ось Тейвас перевернутий. З одного боку це страх, а з іншого боку це ж про конфліктні ситуації. Тобто, е, ну, тут виходить, і бояться Росію, да, що вони таке вчудили. А з другого боку, тим не менш, на конфлікт пішли. Що, мов, що, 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 що це взагалі було? А що, що це було, да? Далі, Наутіс перевернутий. Погане відношення. От реально, після смерті принца, відповідно, дійсно відношення сильно погіршилось. Це ось, це не про залежність, тут в даному випадку навпаки, це про маніпуляції, але тут маніпуляції будуть вже з боку Саудівської Аравії. Вони ж е, на нафті сидять, да? І, відповідно, можуть Росії ринок нафти то дуже підпсувати, правда? Якщо захочуть, відповідно. Далі, ось Маннас перевернутий. Ну, теж в плані відношення погано, дуже погано. Якийсь егоїзм, знаєте? Тобто, в даному випадку Саудівська Аравія буде думати про себе, вже не про інтереси Росії, от не разу. Ну і це, да, це, власне, теж позначка мертвого, да, відповідно, ось. І Хагалас по фіналу. <laughs> А це вже ненависть, можна сказати. Отак от. Роздраконили вони саудитів, відповідно, такої от ситуації. Ну-ну. Правильним путем идете, товарищи.
Щоб зовсім у вас союзників не лишилось, да? Ну, гаразд. Ну, в принципі, що тут ще спитати? Що буде чекати Росію, якби, ну, при такому відношенню? Ой, навряд Саудівська Аравія буде їм допомагати. От навпаки тут скоріше. Детективна історія вийшла. Не думав, що таке довге відео буде, думав, швиденько розберуся. Бачите, як завернулось? Цікаво, заговори, інтриги, вбивства замовні і так далі. Да, однако. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.